Знайомтеся, це Лілія, багатодітна мати з Великої Олександрівки, що на Херсонщині. Разом зі своїми дітьми вона намагалася втекти від війни до Каховки. Не знайшовши миру й там, за допомогою волонтерів у серпні їй вдалося евакуюватися до Кривого Рогу. Тут невдовзі її найменший син Артемко відсвяткує свій перший день народження. Жінка розповідає, місто зустріло їх як рідних.
Ми їхали, виходить, ми знайшли волонтерів, нас вони вивезли. Спасибо їм, що вони нам допомогли виїхати. Чесно, їм дуже вдячні ми. Нас сюди прийняли з великою любов'ю, чесно, з усім і условия нам і допомагають, і питаються допомогти. Ми задоволені, чесно, усім. Нам дуже тут подобається. Город взагалі прекрасний.
Пані Лілія, її діти та ще близько сотні переселенців знайшли прихисток в одному з закладів прихистків Кривого Рогу. Здебільшого люди приїхали сюди з сусідньої Херсонщини. Спочатку тут лише надавали гаряче харчування. Згодом почали приймати переселенців, що проїздили транзитом. А з липня розміщують нових криворіжців, які переїхали до нашого міста надовго. Для цього у закладі створили усі необхідні умови, у тому числі й для навчання дітей.
В принципі, для комфортного проживання ми намагаємося створювати ці умови. Ось люди мають можливість випрати білизну, ми постійно міняємо постільну білизну, ось стараємося створювати таку затишну домашню атмосферу. Звичайно, що для дітей потрібне дозвілля, тому у нас створені класи, щоб діти мали можливість працювати онлайн. Працює шкільна бібліотека, працює комп'ютерний клас. Також запрошуємо для співпраці музичну та художню школу.
Загалом у цьому пункті для тимчасового розміщення обладнали 13 кімнат для перебування 150 людей. Якщо казати про все місто, таких пунктів компактного проживання для переселенців підготували аж 86. За підтримки військової адміністрації новим криворіжцям надають гуманітарну, психологічну, медичну допомогу та вирішують інші нагальні питання, незалежно від віку та потреб цих людей.
Ми організовуємо і харчування, і одяг, і, безумовно, створюємо всі умови, щоб діти, котрі шкільного віку, навчалися або в наших школах в режимі онлайн, або в своїх школах з своїми педагогами. Всі умови створені, немає жодної дитини, котра не навчається зараз і розміщується в нашому місті.
Від початку повномасштабної агресії РФ у Кривому Розі офіційно зареєструвалися 62 тисячі переселенців, хоча фактично нових криворіжців в місті більше 70 тисяч. Від перших днів вторгнення військова адміністрація Кривого Рогу розпочала системну роботу із ВПО. Від допомоги з евакуацією, реєстрацією, розселенням, соціальної та медичної підтримки до видачі продуктових наборів. А 1 вересня у місті навчальний рік розпочався для майже 2,5 тисяч маленьких переселенців. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.